Додаткова грошова винагорода 100 тисяч за поранення. Згідно постанови 168 КМУ, право на виплату мають військовослужбовці, які отримали травму, контузію, каліцтво, поранення у зв'язку із захистом батьківщини. Підтвердженням є додаток 5 – довідка про обставини травми. Отже, за кожен місяць вашого перебування на стаціонарі ви маєте отримувати 100 тисяч гривень. Термін перебування на стаціонарі не має строку. Переміщення та переривання лікування не впливає на виплату. А також за кожен місяць відпустки, якщо ваша травма тяжка, за висновком ВЛК. Зверніть увагу, що може бути тільки легка або тяжка згідно 370-го наказу МОЗ. Весь період лікування ви маєте отримувати також ваше грошове забезпечення в повному розмірі. А після, якщо перебуваєте у розпорядженні понад 2 місяці, 20-100. Якщо ви військовий і ваше право порушують, не отримуєте належні виплати за стаціонар, за відпустки, грошове забезпечення, не можете отримати додаток 5 чи маєте неправильно сформований висновок ВЛК, ви можете звернутися за номером телефону нижче або написати слово «стаціонар», і наш юрист з вами зв'яжеться. Ми маємо напрацьовану практику, щоб допомагати військовим і захищати їхні права. Нижче ви можете переглянути один з позитивних кейсів.